Вітаю, шановні друзі! Німеччина знову хоче відправляти українських військовозобов'язаних чоловіків назад в Україну. Ці заяви лунають постійно. І ось нещодавно лідер партії ЦЗУ Маркус Зьодер також вказав, що він хоче повертати українських чоловіків назад в Україну. Давайте з вами розберемося, чи так це і що це означає. Наприклад, видання Süddeutsche Zeitung пише, що лідер ЦЗУ партії ХСС Маркус Зьодер вважає можливим, що федеральний уряд під керівництвом Союзу відправлятиме українських переселенців в Україну, які підлягають військовій службі, назад на батьківщину. Бо відповідь на запитання видання Мюнхер Меркур прем'єр-міністр Баварії сказав, що відправить українців, які підлягають військовій службі, якщо Україна попросить нас про це. В іншому ж виданні, в самому виданні Меркур, кажеться, що ХДС ХСС задає новий тон у політиці щодо України. Маркус Зьодер більше не хоче виплачувати українцям соціальну допомогу без зайвих слів. Якщо Київ попросить, він також відправить назад усіх чоловіків призовного віку. Тобто, дивіться, друзі, по-перше, немає зараз чіткого ніякого рішення про відправку українців назад додому. Це раз. По-друге, Маркус Зьодер, він не являється членом федерального уряду. Тобто він не приймає рішення. Федеральний уряд на чолі з партією СПД вже, або так званий світлофорна коаліція, вони вже вирішили це питання і сказали, що ніхто нікого відправляти не буде. І як він це збирається робити, оскільки таких міжнародних угод, міжнародних процесів просто не існує, розумієте? Тобто, ще раз кажу, його слова – це не фактичні ствердження, це його припущення. Тобто, якщо уважно почитати німецькі видання, там буде чудово видно, що це його припущення. Він припускає, що якщо Україна попросить. Але навіть якщо Україна попросить, то що зміниться? Ще раз кажу, міжнародного порядку видачі українців в зв'язку з відбуванням військової служби його не існує. Що може зробити, наприклад, Німеччина, навіть якщо Україна попросить? Але для того, щоб це відбулося, потрібне якесь спільне рішення федерального уряду Німеччини. Да? Маркус Зьодер – це не федеральний уряд, це лише одна земля Баварія. О, це раз. По-друге, навіть якщо таке відбудеться, і Німеччина скаже, що да, ми видаємо українських чоловіків, в якій процедурі це буде видаватися? Це не екстрадиція. Що можуть вони максимум зробити, це відмінити тимчасовий захист максимум і скажуть, у вас один місяць на виїзд за межі Німеччини. Але ж в Україну фізично, насильно нікого вони не можуть відправити, нікого повернути. Тому, як юрист, я вам кажу, що це не більше, ніж популізм. От, і все. Якщо ж навіть Буде таке, що Україна попросить, я більш ніж впевнений, що федеральний уряд Німеччини в цьому відмовить. І може бути єдине, що сама Баварія по собі буде приймати рішення про, наприклад, скасування тимчасового захисту. В такому випадку обов'язково підготуйтеся, візьміть місцевого адвоката Rechtsanwalt für Migration і оскаржуйте скасування 24 параграфу, тому що директива дійсна до 2026 року. Закон про тимчасовий захист на території Німеччини також діє. Немає жодних правових підстав скасовувати українцям, які законно отримали 24 параграф. От, немає такої підстави, як скасування 24 параграфу у зв'язку з несенням військової служби в Україні. Це абсурд. Це абсурд повний. Тому, що б там Україна не хотіла робити, є ще закон. Тому, звичайно, ЦЗУ піариться на цьому, дуже сильно піариться. От. Але потрібно з холодною головою підходити до цього питання і уважно його аналізувати. Тому, друзі, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.